Вельмишановна героїчно непереможна велика бандерівська нація, студія Р С Л Республіка Степанових Лицарів на здобуття державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка представляє цикл «Енергія перемоги». Преміальні отримають діти загиблих захисників неньки Україна, теренах якого мешкаю. Дарунок генію з життєвим кредо «Караюсь, мучуся, але не каюсь», котрий і мертвим, і живим, і ненародженим заповів невмирущу спадщину, в якій передбачив наше сьогодення, воно у відео «Сон» на цьому ж каналі. Передрік нашу неминучу перемогу і на оновленій землі врага не буде супостата. Заповів сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, нарешті позбутися статусу ягнят і врешті-решт стати козенятами, отакими, як моя вихованка Зірочка. Вона стане мамою, з'явиться дівчинка, буде коза, народиться хлопчик, буде коза. К, не К, а Кца, якому він уже у віці оцієї малявочки покаже, де раки зимують. І ви це побачите. Наразі ж дивимося сон загиблих у цій дурній війні. Навіщо, Марсе, нам твої квітки? Навіщо, Аресе, нам твої квіти, коли щоденно гинуть у дітей батьки, а у батьків щоднини гинуть діти, коли задарма гинуть у дітей батьки, а у батьків даремно гинуть діти. Навіщо нам боги війни, дарунки ваші для труни і спокон віку так було.
Нам мертвим живі квіти, вам живим мертве бабло. Яке воно мертве, дивіться на ютубному каналі Стас Кучмада у відео «Пердю, перду, пердзденія». З вами був і буде Сон Ам була.